Дворик старої багатоповерхівки у Львові пахнув вологим листям. Марія сиділа біля вікна і дивилась на порожню лавку під каштаном. Там колись щовечора сидів її Степан, чоловік, який усе життя возив людей трамваєм і повертався додому з запахом металу та кави. Минуло вже 2 роки, відколи він пішов, а тиша в хаті тільки густішала. Син із невісткою жили в неї, допомагали, поки Марія трохи оговтувалась після втрати. Але з кожним днем вона відчувала, що стає їм зайвою. У кухні сміх, дитячі іграшки, плани на майбутнє, а їй усе частіше хотілося просто тиші й когось, хто посидів би поруч та не поспішав. Одного разу, коли вона йшла на базар, хтось окликнув її. «Марія Іванівна, то ви?» Не впізнав. Перед нею стояв Петро, колишній сусід. Років 55, підтягнутий, із густими сивими вусами. Колись він працював електриком у депо, а потім кудись зник. Казали, їздив на заробітки до Польщі. «Та я ж вам колись дроти міняв у кухні, пам'ятаєте?» – усміхнувся він. «Пам'ятаю», – ніяково відповіла вона. «То давно було». «А ви не змінились», – підморгнув він. «Хіба очі сумніші стали». Він почав навідуватись, то лампочку вкрутить, то двері підправить, то торбинку з базару донесе. Марії було приємно. Після років самотності це здавалось турботою, якої так бракувало. «Та ви, Петре, справжній рятівник», – сміялась вона, наливаючи чай. «Я... Та який я там рятівник? Звичайний мужик», – махав рукою він, але очі його світилися задоволенням. З часом його речі стали з'являтись у коридорі. Спершу куртка на гачку, потім зубна щітка у ванні. Марія не помічала, як він залишався в неї надовго. Син дивився на все це мовчки, але в очах читався осуд. «Мамо, ти ж ледве його знаєш». «Та не хвилюйся», – різко відповіла вона. «Мені не 60, я знаю, що роблю». «Просто будь обережна», – тихо сказав він. Та ці слова її тільки роздратували. Вперше за довгі роки вона почувалась живою, потрібною, навіть красивою. Петро вмів сказати гарні слова, і вони звучали для неї, мов весна після довгої зими.
Одного вечора, коли Марія засинала поруч із ним, вона подумала: може, нарешті у мене з'явиться цей спокій. Хай і пізно, але все ж. На кухні пахло борщем і свіжим хлібом. Маленький Артемко сидів на табуретці, облизував ложку, а невістка Оксана мила посуд. Усе було мирно, поки не з'явився Петро. Він увійшов без стуку, кинув куртку на стілець і пробурмотів: «Та що це за борщ такий кислий? У моєї мами був як треба, а цей вода з буряками». Оксана зніяковіла, але мовчала. «Петре, не починай», – сказала Марія, витираючи руки рушником. «А що?» – він розвів руками. «Я ж по-людськи кажу. Якби я тут господарював, то порядок би був. Бо зараз у хаті бардак, і хто хоче, той крутить». Він кинув поглядом на невістку, і вона відчула, як всередині все холоне. Марія спершу сміялась з його зауважень, потім почала слухати уважніше. «Знаєш, Марічко, – говорив він вечорами, – твоя Оксана не така вже й хороша. То вона тебе вічно критикує, то поглядом коле. Молоді тепер такі, чекають, коли старі відійдуть, щоб хату забрати. Та що ти таке кажеш? Вона ж вихована дівчина. А ти глянь, як вона очами бігає, коли я говорю. Та й з сином твоїм щось не ладиться. Не дивно, чому». Марія мовчала, але зерно сумніву вже впало. Наступного тижня сварки стали звичними. То через дрібницю, не так приготувала, не там поставила дитячу іграшку, не подякувала за щось. «Невістка, як тінь», – бурчав Петро. «Із хати її, то буде легше дихати». Одного вечора все вибухнуло. «Я не розумію, чому він так командує», – не витримала Оксана. «Це ж ваша квартира, мамо». «Бо він мені допомагає», – сказала Марія. «А ти тільки критикуєш. Все не так тобі». Син Сергій стояв між ними, стискаючи кулаки. «Мамо, якщо ти так хочеш, то ми виїдемо від тебе. Будемо жити окремо». Марія глянула на нього, і в грудях щось защеміло. Але слова Петра вже сиділи в голові, як отрута. «Ідіть», – сказала холодно. «Якщо вам зі мною тісно, двері відкриті».
Оксана зібрала дитячі речі, Артемко плакав. Сергій намагався щось сказати, та Петро вже стояв у дверях із самовдоволеною посмішкою. Коли двері зачинились, Марія опустилась на стілець. «Ну от, тепер буде спокій», – тихо сказав Петро, наливаючи собі чарку. А вона, дивлячись у вікно, шепотіла. Чомусь зовсім неспокійно. Осінь того року видалась ранньою. Дощ дрібно стукав у вікно, коли Марія сиділа на кухні із чашкою холодного чаю. Петро, як завжди, кудись пішов у справах. Та останнім часом він ішов надто часто і повертався пізно, часом із запахом чужих парфумів. Марія намагалась не думати про погане. Може, робота, може, друзі. Чоловіки ж не пояснюють кожен свій крок, заспокоювала себе. Та серце не брехало, щось було не так. Одного вечора вона вже лягала спати, коли почула голос із коридору. Петро говорив по телефону, думаючи, що вона спить. «Та все нормально, кохана, скоро все буде. Вона вже стара, нічого не розуміє. Документи майже в руках, треба тільки підпис отримати». Марія завмерла. «Я ж кажу, квартира в самому центрі, двокімнатна. Потім продамо і з'їдемо. Так, я люблю тебе. Ну, тихо, бо почує». Вона затулила рота рукою, щоб не зойкнути. У голові запульсувало: кохана, документи, продамо. Коли Петро закінчив розмову, вона тихцем повернулась до ліжка і лягла, удаючи, що спить. Петро зайшов, зітхнув, ліг поруч і навіть не помітив, як її тіло тремтить. Всю ніч Марія лежала з відкритими очима. Невже він і справді використовує мене? А я вигнала власного сина через цього покидька. Наступного дня вона вирішила перевірити. Вийшовши вдосвіта на балкон, побачила, як Петро стоїть унизу біля воріт і комусь передає конверт. Потім швидко сідає в машину. Марія притиснулась до холодного скла. Її руки тремтіли. Вона знала, треба діяти. Але що робити самій, без підтримки, коли всі відвернулись?
Того ж вечора вона наважилась подзвонити синові. Сергію, синку, ти міг би приїхати? Мені треба поговорити. Та у слухавці пролунало коротке. Мамо, я зараз не можу. Ми ледве кінці з кінцями зводимо. Ти ж сама вибрала. Їй стало ще важче. Вона опустила слухавку і заплакала. Поки Петро не прийшов, вона вже твердо вирішила – далі мовчати не буде. Того дня Марія поверталась із базару під дощем. У торбі хліб, молоко й трохи м'яса. Йшла повільно, думаючи, чи не втомилася вона бути доброю до людей, які того не цінують. Коли підійшла до дверей, серце зупинилось. Біля килимка стояли жіночі чобітки, блискучі, нові, з тонким підбором. Її не було вдома лише 2 години. Марія застигла, довго дивилась на ті чобітки, ніби не розуміла, що бачить. Потім обережно вставила ключ у замок. Двері були не замкнені. Всередині лунав сміх, жіночий, молодий. «Та ти що?» – почувся голос Петра. «Я ж тобі кажу, вона навіть не здогадується». «А ти хитрий», – залилась сміхом жінка. «Головне, щоб встиг продати». Марія схопилась за дверну ручку. Усе закрутилось. Кров у вухах, серце гупає, як молоток. Вона зробила крок у коридор. На дивані сиділа жінка в короткій сукні, поруч Петро, у її халаті. Він підскочив, як ошпарений. «Маріє, я... Це знайома прийшла по сіль». «По сіль?» – її голос затремтів. «А чобітки чого біля дверей? І сукня чого твоя на підлозі?» Жінка схопила сумочку й вискочила, навіть не взувшись. Петро кинувся слідом, але Марія вже стояла посеред кімнати, мов камінь. «То ось для чого ти зі мною? Квартира, документи, любов?» Він знизив плечима, наче все це дурниця. «Та не перебільшуй, Марічко. Жінки, знаєш, вони такі. А ти ж розумна, не роби сцен». «Сцен?» Її голос став крижаним. «Я через тебе вигнала сина з дому. Ти мені життя зруйнував». Петро стиснув зуби, підняв руку, але потім зупинився. «Добре, я піду, але не забудь, підпис уже стоїть. Квартира не зовсім твоя».
Він грюкнув дверима, і в хаті залишилась тільки тиша. Марія повільно сіла на підлогу біля тих самих чобітків, дивилась на них, як на доказ власної дурості. Пізно ввечері хтось тихо постукав у двері. Вона не відразу відкрила, думала, що Петро повернувся. Але за порогом стояла Оксана, невістка. «Мамо, я прийшла не сваритись. Я бачила, як він із жінкою виходив із вашого під'їзду. Ви повинні знати, він вас обманює». Марія не витримала, заплакала, притулившись до тієї, кого сама вигнала. Минуло кілька днів після того, як Петро пішов. Марія не виходила з дому, тільки сиділа у кухні, тримаючи у руках кружку з остиглим чаєм. Квартира здавалась порожньою, хоч і рідною. Їй здавалось, що навіть стіни засоромлено мовчать. Та одного ранку, коли вона повернулась із пошти, двері до квартири були прочинені. Серце вдарило сильніше. «Господи, тільки б не злодії!» – прошепотіла вона. Вона тихо увійшла і завмерла. У вітальні стояв Петро. Біля нього та сама молода жінка. Вони нишпорили у шафі, викидаючи на підлогу старі документи, конверти, навіть фото. «Та де ж воно?» – бурчав Петро. «Копія дарчої десь тут, я ж бачив». «Та швидше, поки вона не прийшла», – шипіла жінка. Марія вмить вискочила на сходову клітку, витягнула телефон, руки тремтіли. Вона вже хотіла набрати 102, коли хтось торкнувся її плеча. «Мамо, це я», – сказала Оксана, яка випадково саме в той момент прийшла провідати її. Що трапилось? «Вони в хаті, шукають документи», – ледве сказала Марія. Оксана не розгубилась. «Ідіть вниз і чекайте, я сама». Через кілька хвилин уже чути було гучні голоси. Оксана зайшла в квартиру ніби випадково. «Добрий день. А ви хто такі?» Петро аж побілів. «А ти що тут робиш?» – проскреготів він. «Це ви що тут робите?» – різко відповіла вона. «Я викликаю поліцію». Він метнувся до виходу, вихопив з рук жінки сумку, і обоє зникли сходами вниз, ледь не збивши сусідку, що вийшла з квартири напроти. Коли прибули поліцейські, Марія сиділа на лавці біля під'їзду, закутана в хустку.
Ви їх упізнаєте, бабусю? Спитав молодий лейтенант. Так, він жив у мене. Я йому вірила, а він хотів тільки мою квартиру, зробив фіктивну дарчу і хотів продати її, відповіла вона, стискаючи в руках зім'яту хустинку. Оксана сиділа поруч і тримала її за руку. Тепер ви не самі, сказала вона. Ми з Сергієм усе владнаємо. Так і сталося. Документи про фіктивну дарчу були анульовані. Кілька тижнів по тому сніг засипав двір білими килимами. Марія стояла біля вікна і дивилась, як діти з санчатами сміються біля під'їзду. Вона давно не відчувала такого спокою, без страху, без сварок, без чужих голосів. Відтоді, як поліція відкрила справу на Петра, життя поволі поверталось у звичне русло. Тільки сором і біль не відпускали. Вона згадувала, як колись вигнала Оксану й Сергія, і сльози самі котились по щоках. Одного ранку вона набрала номер сина. Сергію, голос тремтів, прийди, синку, я хочу поговорити. Він прийшов увечері. У дверях стояв, ніби боявся переступити поріг. Зайди, будь ласка, сказала Марія. Я вже не та. На кухні пахло пирогами, які вона колись пекла, коли він був малим. Артемко бігав довкола, сміючись. Бабусю, ми тепер знову будемо жити з тобою? Спитав він щиро, глянувши їй просто в очі. Марія не витримала, обняла хлопчика, поцілувала в маківку. Так, сонечко, якщо мама й тато захочуть, будемо жити разом. Сергій мовчав, але в його очах не було злості. Він лише сказав тихо: Ми не тримаємо зла, мамо. Ви теж людина, і всі ми помиляємось. Марія зітхнула. Я вигнала вас із дому, бо повірила чужому. А мій рідний син стояв тоді під дверима з дитиною. Я не пробачу собі цього. Головне, що ви зрозуміли, сказав Сергій, обіймаючи її за плечі. А решта минеться. Того вечора вони довго сиділи за чаєм, згадуючи минуле. За вікном падав сніг, і його м'який шепіт здавався благословенням. Марія дивилась на свою родину і думала: Бог не карає, Він навчає, і якщо дає другий шанс, то лише тим, хто справді його заслужив.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!